Боже, ти куди зібрала, дівчинко? То ти така ладнютка, така загоріш, там так вчора писала, що ти така циганчучка, що дай Боже, то що така загорівша.
Я так. Ну я ж завтра маю йти на іменини Христини.
То тако підеш?
Ну то я придивляюся і заодно дивлюсь, щоб я що буду брати з собою, зразу пакую.
То льон?
Льон!
Ну ніфіга собі ти наряджена.
Ти вже почав і в льоні розбиратися.
Ну ти думала.
Отако, я думаю, завтра.
Та гарно, гарно.
Боже, які сандалі м'ягенькі.
Ага, такі ладні.
То, виходить, ну, балетки казала, не візьму, а треба сандалі. Сандалі, бачу, до всього йдуть. Файно?
Ще супер, Аркадій.
Дуже гарно.
Ти вона хіба виходить, ти сразу маєш кричати,
Не чую.
Дуже гарно.
коментувати.
А тако?
Вообще бомба.
Шнурки про.
То Сергій зав'язував.
Тьфу, блін, то треба було зав'язати повністю.
То мав бути.
Ти казала там, що ти маєш щось доправити, то мусиш щось натягнути.
То ти бантик гарно.
То куди вже ліпше треба було художника тоді кликати. Довгий, великий бантик.
Тако, все добре, лиши вже, йди.
Таку бантик.
Де звідтам ти?
Тако файно.
Вообще шикарно. Ой, боже, я даже.
Треба лівчик одіти під низ.
Ну, та, як нема свого, то треба щось вдівати, що ти робиш?
Так.
Нічого не скажеш?
Треба лівчик одіти.
Ну. От сорочку вдінь, та ніхто не видів.
Тако. Чи може вдіти завтра?
Ніхто не видів, що ніц нема. Він не з тебе сміється, він просто згадав щось смішне.
Сандалі файні.
А? Що за сандалі?
М'ягусінькі. Та я не кажу ж тобі, бо в мене, виходить, тільки одні шльопки, такі, що дуже на спеку і для багато, щоб багато ходити. Може, оці мені вдіти завтра.
Та ні, сандалі набагато краще виглядають.
Сандалі?
Ну.
Сандалі гарно, так.
Сандалі такі, так якби іменно під той образ.
Так? Ми почали розумітися?
А ти думаєш, та зараз королеви ти напишуть?
Ні.
Що хлопці правильно кажуть.
Чи отак?
Ми завжди такі були.
Чи отак?
Ні-ні, сандалі цього на яка то ліва сторона, з лівої сторони не файно виглядають. Але не під цей комбідрес.
А ну зараз ще, стилісти, постійте.
Нам камеру можна виключити?
Нам рухатись можна? О!
І що змінилось?
О!
Штани оділа, як що змінилося?
Ти що?
А, то штани, я думав, що я там того разу був підтягнуті ті шорти. Ні, то прикольно. Але з шортами взагалі елегантсько, я тобі чесно кажу.
Задовго, треба вищі, вищі треба каблуки.
Та сандалі вищі.
Ну, бачиш, все одно трошки задовго.
Гарно, правда?
Ну що, підшиш. Вообще суперово. Чесно суперово.
В чому? Так, варіант. Проголосуєте, в чому проголосуєте, в тому піду.
Давай.
Отак завтра йти.
Ага. Дальше варіанти.
Отак, я би отак йшла.
Накидуй варіанти.
Шорти були, що?
Шорти.
І?
Ну і то я точно беру в Барселону, бо перший день треба йти все грати.
Вперше гарно.
Бо я тоді вибралася в монастир в короткій спідниці, в сарафані.
Во-во.
Хоча я не збиралася в короткі, я взагалі не знала, що я поїду в монастир і в церкву.
Угу.
А ну дивіться, зараз я ще.
Я ж так і не поняв, а ми з чого маємо голосувати?
Я не знаю.
Перший варіант шортами, другий штанами.
Поки, поки невідомо.
А ну, що ви проголосуєте?
Оце чи оце?
Шорти? Шорти чи не шорти? А четвертий варіант буде? І ти гола, не замахуй на це. То взагалі капець тобі скажу.
Ну, чую, що представляю.
Що?